Доброї години! На часі прогноз погоди на дев'ятому каналі. З вами Юлія Красовська. двадцять п'ятого квітня у Дніпрі новолуння. Вночі буде темно, на термометрах три тепла. Зі зростанням місяця в наступні дні ростиме і температура. По обіді у вівторок очікується дванадцять градусів із позначкою плюс. Протягом доби у височині мінливі хмари. На початку другої половини дня вони повністю вкриють небосхил. Однак опадів не передбачається. Змінний вітер у цей час доволі сильний із поривами до десяти метрів на секунду. Атмосферний тиск у межах комфорту. А добре себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена шістьма ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. У Марганці та Нікополі здебільшого сонячна погода. Лише по обіді набіжуть мінливі хмарки, що надовго у небі не затримаються. Занадто високий атмосферний тиск характерний для цих регіонів протягом наступних п'яти днів. Вітер тут очікується з південного заходу. двадцять п'ятого квітня його сила одинадцять метрів на секунду. Температурні показники у вівторок коливатимуться від трьох до тринадцяти градусів вище нуля. Такий самий діапазон і у Жовтих Водах, але Кривий Ріг буде найтеплішим. Там очікується чотири-чотирнадцять із позначкою плюс. Атмосферний тиск на заході області у межах норми, а вітрові пориви розженуться до десяти одиниць швидкості. Аналогічна ситуація і в Кам'янському, натомість його сусіди матимуть підвищений тиск атмосфери. Крім того, Новомосковськ у вівторок опиниться під хмарним куполом, а Павлоград спіткають пориви вітру силою одинадцять метрів на секунду. За вікном в усіх трьох містах передбачається від двох до дванадцяти градусів тепла. На жаль, на поточну годину всі погодні новини вичерпано. Прогноз на середу чекайте рівно за добу. Здоров'я вам і хай щастить!